Всім привіт! 11 травня. Значить, сьогодні мав одне відео. Ну, трошки не вийшло про мотоблоки, я пізніше те, що обіцяв вам, я все зроблю. А зараз покажу, як правильно поставити оцю фурнітуру, значить, оці розпилювачі, туманообразувателі і крани. Як оце все правильно робити. Поставити кран, значить, потрібно, дивіться, беремо чи шуруповерт, чи що там, у кого що є, заряджаємо перо. Перо це на 10. Ставимо, отак ось виглядає, бачите? Приспособа. Без всяких, нікуди воно не може поїхати. Ось дивіться. Бачите? Бистро і скоро, ще раз показую. Дивіться. Проткнути неможливо, бо вона, бачите, упор виходить на пів шланги отвор. Так що оце так. Тоді далі або кип'яток, або фен, у кого є строїтельний фен, поливай, це, гріємо це місце і вставляємо. І тоді плотно не тече кран. Або ж кип'яток, у кого нема строїтельного фена. Чайник загріли, зробили, ну, пролили і зразу клацу ставили кран. Оце що касається крану. Тепер, що касається цих розпилювачів. Значить, дивіться, у кого є отаке ось пістолет, показував раніше. Це на 16-ту, на сліпу трубку. Ось, дивіться, виглядає він так. Ось раз. Дивіться, отвор. Бачите? У кого 20-та, не обов'язково купляти 16-ту сліпу трубку. Можна купити ПЕТ для води, вона довше служить, років 10, ця що із синьою полоскою. Можна 20-ту, можна 16-ту ставити на цей. Можна і 25-ту, ось 25-та лежить. Нема різниці. Якщо у вас є отакий пістолет, значить робите ним. Зробили, да. Якщо немає такого пістолета, бо це дорога річ, робите ось ручне за 5 гривнів. Показую. Ось, намітили, продавили. Бачите? Ну, сюди конектор не стане, ви бачите, бо це на 3 мм. Це розчитано під отакі крапельниці ось. Для капельного поливу. Тоді ось, бачите, дивіться, я зробив отвір. Все. Бачите, вона стоїть і назад вже вона не витягується. Ця 5 мм, вона сюди, понятне діло, не влізе. Що вам для цього потрібно? Ось у мене на хазяйстві була поломана така отвертка, колись була ця отвертка, зломана, я її зігнув для зручності, уклеїв сюди, зразу уклеяв ось біта, ті, що вставляються сюди. Ну, ось, бачите, так вона виглядала. Біти вставляються. Я підібрав 4,2, це ось біта, шестигранна, трошки загострив її, уклеїв на клей, момент клей і соду посипав. Для чого це? Для того, щоб, дивіться, ось зробили дирочку чи отвір, чи так ось, наприклад, ось зробили ви отвір, да, є. Тепер берете оцю, оп, бачите, легко і просто. Дальше беремо Другу отвертку. Цю витягуємо. І в цей отвір вставляємо, дивіться. Бистро і скоро, бачите? Все, вставили. Обов'язково це вам як допоможе втикнути, бо сильно важко руками неможливо. Ну, представте, руками це втикати туди. Ось, отак. Зразу, де отвір є. Дивіться, продавили далі, да? І зразу ж, дивіться, беремо ось. Аж щелчок виходить. І воно стоїть. А потім сюди ось, хоч таку, хоч таку, ось, яку хочете. І отак воно ось працює все. Не обов'язково в 16-ту, можливо, ось, допустимо, ось 25-та. Так, така ж сама картина, дивіться. Ця трошки важча, бо вона грубша. Дивіться. Ось, продавив, продавив. Бачите отвір? Тепер цю далі. Додавив. Тоді беремо конектор, вставляємо. Ви в цю тим більше ви не всунете, якщо ви не роздавили. Цю витягуємо і на її місце вставляємо. Дивіться, все. Отут ніколи воно не потече, ніколи все воно буде відмінно. Вставляєте. Оце, це на віка зроблено. Це я в 25-ту в ПЕТ втикнув. Тобто не обов'язково вам брати оцю 16-ту 1,3, можна взяти 20-ту, якщо в кого є такий пістолет, значить ще проще. Вкладиш, витягуєте, а це він вже буде працювати на 20-ту трубу. Отак, давить. На 16-ту, значить, вкладиш назад. Отак ось. Все, вже працює на 16 розмір. Я не той стороною його почав втикати. Ну, коротше. І все, це вже буде 16 розмір. Ну, тобто, це таке відео, бо часто мене питають, і сьогодні мені два дзвонка було, а я це щось у відео, коли, ну, на монтажу я опустив оцей момент, і тепер люди, ну, не знають, як що. Ось вам доступно, я ж вам кажу, ось два прилада. Цей цілий, цей, ну, можна біту міняти, ну тоді ж ви коли проткнете цей, ну, ось. Якщо ви уставите, в мене просто приклеєна, бо воно мені не потрібно було. Коли при витягуванні, то у вас оця біта тут остається, тоді пласкогубчиками треба витягувати. Поняли? Тобто, ось, раз. І все. Не вставив, промазав без очків. Все, дивіться. Все, користуйтесь. На цьому все. До наступного відео.